Додавання і віднімання чисел частинами відбувалось в першому класі для випадку обчислення з числами першої п'ятірки 2, 3, 4, 5. Тому в другому класі доцільніше спочатку опрацювати цей прийом для випадків обчислення саме з числами першої п'ятірки, а потім перенести його на випадки обчислення з числами другої п'ятірки 6, 7, 8, 9. Після опанування учнями прийому додавання та віднімання чисел частинами з переходом через розряд існує можливість в результаті аналізу виконуваних дій познайомити учнів з підґрунтям прийому додавання частинами, правилом додавання суми до числа. Звертаємо увагу учнів на те, що, замінюючи другий доданок сумою двох чисел, ми фактично додаємо суму до числа. Як додаємо суму до числа? До цього числа спочатку додаємо перший доданок суми, а потім до одержаного результату додаємо другий доданок. Аналогічно вводиться правило віднімання суми від числа. Наступний прийом обчислення, який ми переносимо у нову ситуацію, додавання чисел на підставі переставного закону додавання. Учні в першому класі, додаючи числа другої п'ятірки, вдавалися до переставляння доданків. Зробивши висновок, що незручно до меншого числа додавати більше, треба переставити доданки. Переносимо цей прийом на випадки додавання з переходом через розряд. Поєднуємо додавання частинами з потребою у переставлянні доданків у випадках, коли до меншого числа додають більше. Наступний прийом віднімання, який ми переносимо у нову ситуацію, віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Учні в першому класі познайомилися з цим взаємозв'язком. Якщо від суми двох чисел відняти один доданок, то залишиться другий доданок. Тому на етапі підготовки актуалізуємо відомий учням спосіб міркування в межах 10. Наприклад, від 9 відняти 7. Зменшуване 9 подаємо у вигляді суми зручних доданків, так, щоб один з них дорівнював від'ємнику 7. Це 2 і 7. Якщо від суми 2 і 7 відняти другий доданок 7, то залишиться перший доданок 2. Сутність цього прийому відома учням ще з першого класу. Отже, на етапі актуалізації опорних знань та способів дії доцільно актуалізувати відомий учням прийом віднімання для випадків обчислення в межах 10, а також склад чисел другого десятку, заміну числа сумою зручних доданків.
Ознайомлення з прийомом віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання для випадків з переходом через розряд відбувається шляхом переносу відомого способу міркування в нову ситуацію. Учні пояснюють, як від 10 відняти 9. З'ясовують, чи можна міркувати так само при відніманні числа 9 від 14. Прийом обчислення ґрунтується на взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Для його реалізації учні мають вміти замінювати числа сумою зручних доданків та віднімати від суми один з доданків. Наступний прийом віднімання, з яким ми знайомимо учнів при вивченні віднімання чисел з переходом через розряд в межах 20, прийом віднімання на підставі правила віднімання числа від суми. На етапі підготовки актуалізуємо правило додавання суми до числа та віднімання суми від числа. Пропонуємо учням закінчити розв'язання, пояснюючи виконувані дії. У такий спосіб учні відкривають правила віднімання числа від суми. Ознайомлення з цим прийомом обчислення відбувається в результаті виконання системи навчальних завдань. Учні спочатку виконують завдання, застосовуючи правило віднімання числа від суми, а на наступному кроці з'ясовують, що попереднє завдання дає можливість обчислити значення пропонованих різниць, оскільки зменшуване можна замінити однією з поданих вище сум і звести завдання до раніше розв'язаного. Аналізуючи виконувані учнями дії під час попередніх обчислень, формулюємо суть прийому обчислення на основі правила віднімання числа від суми. Зазначимо теоретичну основу даного прийому обчислення, але вчителі не мають вимагати від всіх учнів формулювання цього правила. Достатньо його розуміння та застосування у обчисленні. Цей прийом ґрунтується на заміні двоцифрового числа сумою розрядних доданків та на умінні віднімати число від суми. На етапі первинного закріплення всі складові дії промовляються учнями вголос і фіксуються в розгорненому записі. Наприклад, від 14 відняти 6. Зменшуване 14 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 10 і 4. Від суми 10 і 4 віднімаємо 6. 6 віднімаємо від 10 і одержимо 4. До 4 додаємо ще 4 одиниці зменшуваного. Маємо 8. Таблиці додавання та віднімання дають гарну можливість дослідити залежність значення суми від зміни одного з доданків, значення різниці від зміни зменшуваного, від зміни від'ємника. Ці залежності є теоретичною основою прийому округлення при додаванні та відніманні. Прийом округлення ґрунтується на умінні учнів Доповнювати числа до 10, додавати, віднімати число 10, додавати одноцифрове число, віднімати одноцифрове число. Тому на етапі підготовки доцільно потренувати учнів у доповненні чисел до 10. На етапі ознайомлення треба підвести учнів до усвідомлення того, що у випадках з переходом через розряд додавати та віднімати число 10 значно легше, ніж одноцифрове число, і застосовувати цей випадок для обчислень. Наприклад, до 3 додаємо 9. Другий доданок 9 замінюємо близьким круглим числом 10. До 3 додаватимемо 10. Дивимось, наскільки більше будемо додавати – на 1. Віднімаємо стільки ж одиниць. Обчислюємо. До 3 додаємо 10, буде 13, і від 13 віднімаємо 1, буде 12. Від 14 відняти 7. Від'ємник 7 замінюємо близьким круглим числом 10. Від 14 віднімаємо 10, дивимось, наскільки більше будемо віднімати – на 3, тому додаємо стільки ж одиниць. Обчислюємо. 14 мінус 10 буде 4, і до 4 додаємо 3, одержуємо 7. Треба зазначити, що прийом округлення не є універсальним прийомом обчислення. Він застосовується лише у випадках додавання та віднімання чисел 6, 7, 8, 9. Чисел, які близькі до 10. В результаті аналізу власної діяльності і з розв'язування завдань на обчислення прийомом округлення учні визначають послідовність кроків у міркуванні. Треба зазначити, що в цій темі відбувається лише ознайомлення з прийомом округлення. Але, звичайно, вже на цьому етапі деякі учні можуть не лише коментувати виконувані дії, а користуватися пам'яткою і виконувати обчислення. Але від всіх учнів класу ми не можемо цього вимагати. Як показує практика, за правильного ведення цього прийому обчислення спосіб округлення стає найулюбленішим для більшої частини класу. Але це буде згодом, коли учні набудуть певного досвіду у його застосуванні. Спочатку в межах 20, а потім в межах 100. Таким чином, додавання в межах 20 виконується двома способами – частинами і округленням, за бажанням учнів. У випадку додавання більшого числа до меншого, доданки переставляють місцями. А віднімання в межах 20 виконується чотирма способами: частинами, на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання, на підставі правила віднімання числа від суми і шляхом округлення від'ємника. Таким чином, ми з вами розглянули прийоми обчислення, які використовуються в межах 20 при додаванні і відніманні. Дякую за увагу!